Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Цей пиріг тістечко готується швидше, ніж нагріється духовка, а продукти для нього є в кожній оселі. Тому вмикаю духову шафу і готуємо. Весь перелік інгредієнтів ви бачите на екрані, я їх ще продублюю вам в описі під відео. Для тіста мені потрібно 3 яйця, у мене це середнє за розміром, вага кожного приблизно 56 грамів. Якщо ж яйця за розміром більші, можливо, вам знадобиться трішки більше борошна. Також обов'язково додаю сіль дрібку, це для балансу смаку. І 150 грамів цукру, це для любителів солодкого. І дрібку чистого ваніліна або один пакетик ванільного цукру. Далі потрібно все розмішати до розчинення цукру. Ми готуємо не бісквіт, де розпушувачем слугуватимуть добре збиті яйця з цукром, тому тут головне, щоб розчинився повністю цукор. Таким чином в готовому тістечку не буде білих вкраплень, бо то не тільки негарно виглядає, а й якість тістечок дещо інша. Не бажаєте збивати тісто вінчиком? Скористайтеся міксером. Все. Цукор практично вже розчинився, вливаю 70 мл молока і 100 мл олії. Що цікаво, в цьому рецепті немає значення, яйця і молоко у вас кімнатної температури чи з холодильника. В мене, до прикладу, з холодильника. Все гарненько перемішую, мають об'єднатися всі інгредієнти і рідка основа тіста готова. І практично завершальний етап: просію до тіста 225 грамів борошна, це приблизно 9 столових ложок. Борошно використовую вищого гатунку з вмістом білка 10,3, це звичайнісіньке бюджетне борошно. Залишилось всипати розпушувач, бо саме він підійме нам тісто. Це 10 грамів, якщо ж в ложках, то це десь до 2 чайних ложок. Або ж 1 столова ложка без щупчика. Щодо розпушувача для тіста, то я давно вже використовую домашній, бо навіщо платити більше? Він чудово впорається, а його відеорецепт знайдете в описі під відео, якщо ж вам цікаво, звісно. Все, тісто готове, а зараз погляньте, як чудово починає працювати розпушувач ось на ці бульбашки. І зверніть увагу на консистенцію тіста, бо вона має бути саме ось така, як ви бачите. Відставляю поки що тісто в бік на декілька хвилин і швиденько підготую сирну начинку, бо духовка вже незабаром розігріється. Для цього мені знадобиться 350 грамів кисломолочного сиру жирністю не менше ніж 5%. До сиру всипаю 3 столові ложки цукру, це приблизно 75 грамів. Не додавайте його більше, бо цього якраз буде вдосталь, навіть якщо сир кисловатий. Обов'язково всипаю дрібку солі та дрібку ваніліна або ж один пакетик ванільного цукру. Ви знаєте, що цукор дещо розріджує сир, виділяється сироватка, тому щоб збалансувати його консистенцію, додаю до нього повну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Також вбиваю одне середнє яйце і блендерую масу. Тут головне розбити в сирі грудочки і об'єднати докупи всі інгредієнти. Нічого складного, все просто і швидко. Якщо сир у вас дуже відтиснутий, тобто сухий, і блендерувати масу дуже важко, додайте ще одне яйце. А ось погляньте, саме така консистенція сирної маси має бути.
Наразі мені знадобиться стакан чи чашка, наприклад, і ось такий кулінарний мішечок. Заповнюю мішечок сирною масою, краї згортаю і защіпую. Роблю в ньому отвір і саме цікаве далі збираємо пиріг. Для цього мені потрібна форма, вона не обов'язково має бути квадратною, оберіть ту, яка у вас є. Це може бути і кругла форма, наприклад. Саме ось ця, яку ви бачите, має розміри 23 см на 23 см, а висота бортиків тут 6 см. Ще мені знадобиться пергаментний папір, і моє завдання зробити так, щоб тісто з форми не витікало, бо воно не густе, а форма, як ви бачите, роз'ємна. Тому відрізаю з пергамента аркуш, роз'єдную форму, вкладаю на дно папір і защіпую форму. Таким чином жодного витікання тіста не буде, все елементарно. Забула вам сказати, бортики форми я змастила вершковим маслом. Наразі переміщаю тісто в форму і розрівнюю його по всій поверхні. Далі ділю тісто на більш-менш рівні квадратики, щоб зорієнтуватися, де буде начинка. Так як тісто не зовсім рідке, то візерунок від ножа деякий час буде зберігатися. Потім ось так, як ви бачите, витискаю сирну масу. Підправляю ножем смужку, якщо вона не зовсім рівна. Цієї кількості сирної маси цілком вистачає, щоб задекорувати пиріг всередині і по бокам. І ось саме завдяки цим сирним смужкам ваш пиріг буде мати не тільки цікавий і довершений смак, а й на вигляд буде дуже схожим на тістечка. І ми з вами практично на фінішній прямій. Пиріг сформований, духовка розігріта, тож ставлю його випікати орієнтовно 35-40 хвилин при температурі 175-180 градусів за Цельсієм. І ви тільки погляньте на цю красу, ніхто з знайомих не здогадається, як ви це зробили. Коли пиріг трохи охолоне, виймаю його з форми і декорую пудрою. А далі розріжемо пиріг і заглянемо в його середину. І він, скажу я вам, неймовірний. До тістечка можливо, наприклад, подати морозиво. У мене, до речі, є вдалий, перевірений роками рецепт. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, і ми з вами на раз, два, три його приготуємо. Отже, готуйте, і хай все у вас вдається. А я дякую за перегляд і до зустрічі!